Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Що є?
Та зима наче пекло, дим від шин барикади.
Скільки у нас є викладачів? Чотири.
Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирне небо, треба почати.
Хвилиночку уваги. Наталя Миха... Надія Михайлівна.
Слухаю, Женя.
Ану, хвилиночку уваги. Е, дорогі діти, дорогі дорослі, ми щиро вітаємо вас у, е, сьогодні у нашій бібліотеці, в читальному залі, барвисте, е, в нашій слов'ярні «Барвисте перо». І е, в переддень Святого Валентина, Дня Святого Валентина, такого світського е, дня закоханих, ми вирішили е, приготувати такі маленькі подарунки нашим воїнам АТО. І тому ми дуже раді, що ви долучилися до нашої програми «Подаруй тепло свого серденька». І е, дуже вдячні е, організаторам, е, дорослим, які долучилися е, до нашої ідеї. Наталії Олександрівні Вегері, е, керівнику гуртка будинку школяра. Привітаємо її.
Надії Миколаївні Євгенівні Гарбич, керівник гуртка будинку школяра.
Євгенівні.
Привітаємо. І вчителю школи мистецтв Анні Петрівні Цюнах. Привітаємо. До речі, авторська робота Ані Цюнах – це старослов'янська молитовна абетка, яку ви бачите на стелажі. І нашій креативній читачці Галині Романівні Бас. Привітаємо її. У нас минулого року була виставка її творчих робіт. Може, ви були присутні і бачили. Хочу вам сказати таке, що, знаєте, Бруно Ферреро, такий старо, греко-католицький священник, колись розказав, ви знаєте такого Бруно Ферреро, Наталія Олександрівна? Ви знаєте такого Бруно Ферреро? Старо, греко-католицький священник, який у сімнадцять років прийняв монаші обіти, народився у Італії, і він дуже своє життя спрямував на роботу з молоддю, на виховання молоді і сім'ї. І він пише такі притчі на кожен день. Ці притчі дуже цікаві. І саме, знаєте, кожному дня, кожному дню присвячена якась одна притча. І е, саме сьогодні, тринадцятого березня, е, в цій книжці е, розказано про те, як одна е, е, катехитка запитала у дітей, а чи ви бачили у е, церкві світло? А люди кажуть, діти, вірніше кажуть, бачили це люстри, лампадки, свічки, сонце у вікні. І ніхто не сказав, тільки один маленький хлопчик сказав, я бачив очі. І я хочу, щоб сьогодні, щоб ми бачили, а ці очі у кожного всередині нас. І щоб ми у свої валентинки, в свої е, такі маленькі подаруночки воїнам АТО е, подарували оце тепло, яке живе в кожного з нас, всередині кожного з нас. Отож, я думаю, що в кінці наші роботи будуть передані депутату міської ради Степану Семераку, і він передасть на схід воїнам АТО. Будьте впевнені, що вони дійдуть до воїнів АТО, і Кожен, кожен із воїнів, з наших захисників прочитає і, напевно, усміхнеться, і, можливо, дійсно зігріє його ваша Валентинка. До речі, чому на столі цукерки? Це ідея Наталії Олександрівни, але багато у світі День Валентина вважають солодким днем. В Японії дарують е, обов'язково солодощі. В Італії також в День закоханих дарують солодощі. І це маленьке вітання з Новороздільської бібліотеки філії буде створене спільно вашими ручками, вашими ідеями, буде гарним подарунком, теплим, солодким подарунком захисникам наших рубежів. Отож, працюємо, тішимося і основне, працюємо з бажанням створити власну валентинку захисникам вітчизни. Що в магазині не беріть, ми маємо відбивати.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати.
Слава Україні! Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней. Нам не быть в стороне. Сомкнем ряды. Нам нужно миру показать. Мы в нашей стране. Мы в нашей стране. Свободной и гордой, любимой, единой. Никем не делимой, святой Украине.
Бажаємо як його вітаю.
Радость света солнца и надежда в сердце. Я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Радость света солнца и надежда в сердце, я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду
Дорогі наші захисники, наші воїни, ми дуже раді, найперше, що ви живі.
Це найперше. Друге, ми дуже вдячні всім тим, які сьогодні в свій час вільний, вихідний, дітям, батькам їхнім, які долучилися до створення оцих солодких валентинок, бо наша програма назвалася «Подаруй тепло свого серденька». І, можливо, оця маленький папір, виготовлений власними ручками маленької дитини, зігріє серденько воїна, який захищає наші рубежі, нашу вітчизну, щоб ворог не поліз до нас. Завдяки тим хлопцям ми живі і ми маємо тепло, як казали сьогодні, ми маємо достаток і маємо радість, навіть ту маленьку радість спілкування з рідними, якої так не вистачає нашим воїнам. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас, і ми безпосередньо з всіма дорослими, які сьогодні заходили в бібліотеку і знали, що така буде е, програма, просили передати, щоб основне воїни залишалися живими і поверталися додому живим, живими і з перемогою. Ми дякуємо Степану Семераку, який активно долучився до цієї програми, і ми дякуємо кожному, кожному, дітям особливо і вашим батькам. Прийдете додому і подякуйте батькам, що вони дозволили вам і направили вас у бібліотеку. Щира вдячність керівникам майстер-класу, нашим помічникам, керівникам гуртків будинку школяра Наталі, е, Надії Гарбич і Наталії Вегері, е, викладачу школи мистецтв Цюнак Фігурський Анні і нашій креативній читачці і сусідці Бас Галині. Щира вам вдячність і повертайтесь додому живим. А це ми передаємо вам для передачі хлопцям в бліндажі, на блокпости. І віримо, що ми зустрінемося всі живі.
Обов'язково. Дякую.
Ще не раз. Ще не раз.
Ну, найцінніше це є життя людини, де б вона не була. В першу чергу, тих людей, які зараз на сході України, які захищають мир на цій землі. І, звичайно, напевно, я від імені солдатів, які знаходяться там, висловлю щиру вдячність тим дітям, тим батькам, організаторам. Ще раз подякую за це все, і ми в неділю виїжджаємо, ми обов'язково це все довеземо їм. Ще раз щиро вдячні вам. Дякуємо за те, що ви є, піклуєтеся, допомагаєте чим можете. В першу чергу це молитви. Дякуємо вам.
Дякую.
Героям слава!
Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим,
Повертайся, будь ласка, живим!
повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Не плач.